Далі, сьогодні знову мені писали, що було інтерв'ю Зеленського, він заявляє, що Україна не веде таємних перемовин з Росією. Давайте зроблю розклад, якщо так хочеться. Україна дійсно не веде перемовини з Росією. Таємні, які ніхто не знає. Україна дійсно не веде перемовини з Росією на будь-якому рівні. Абсолютно на будь-якому рівні. Такі таємні, скриті. Так або ні. Звісно, що ні. Ні. Звісно, що ні. Ці перемовини вже мають досить серйозний рівень. Дев'ятка мечів — це, знаєте, а що ви хотіли побачити? Я не знаю, на що ви розраховували. Нас не спитають, ми отримаємо, що отримаємо, і все. Це не проблема. Розумієте? Просто коли люди не думають головою, а думають іншим місцем, виходить отакий бред. Далі в тіктоці пишуть багато. Така помийка. Слів нема. Є перемовини, дивіться, і вони досить ґрунтовні. Верховна жриця, оце вона і є. Я її не буду розкривати. Але шістка жезлів — це перемовини до результату. Розчарування, результат не всіх порадує, звісно, не всіх. Особливо очікування тих, там, хто на повернення територій. А тиск обставин, десятка жезлів. В даних питаннях це саме тиск на те, щоб були перемовини, тиск на всіх. Тиск, скоріше за все, буде на дві сторони. І на нас, і на ворога. Це нормально. Але все-таки не розраховуйте на оцей весь піздьош, що вам заходить. Перемовини йдуть і активні. Україна слабка позиція, дуже слабка. Ми будемо розчаровані. Звісно, не всі, але розчарування буде. Масоване буде розчарування в нашій владі. Це так, тому що західні регіони, вони менш страждають від війни, але звідти на мобілізацію стягнули дуже багато людей. І загинули там багато. Це одне. Далі, там, де війна ближча. Тут буде також на голках. Таке незрозуміло ще. Далі окупована територія, вона така і залишається, теж будуть невдоволені. Всім буде не так. Тому що перемоги не буде. Все таки. Хоча багато хто, мої підписники теж зі мною солідарні, відсутність обстрілів вже життя. Це вже життя.